І так, народ, всіх вітаю. Працював сьогодні в цеху, вже поубирав все повністю, займався прес-формами. Зібрав 10 форм самих каркасів. Ну, а батько нарізав метал для самих рамок. Ну, а ще чекаємо пластик, потім, ну, ще дуже, дуже багато роботи. І в цьому відео є в нас лишні нуклеуси, так, повністю готові. От зараз дістанемо, покажу. Тільки чекаємо ще на них льотки. Яку комплектацію має цей нуклеус? Отак. Давайте включу світло, щоб було видніше. Так. Що входить в цю комплектацію? В цю комплектацію входить дно з окремими чотирма сіточками, чотири льотки. Як бачите, має дві кормушки. Отакі внутрішні, тобто стають дві кормушки, а по центру стає отака перегородка. Вона 1 см по товщині, і собі свободно стають рамочки. Він йде без рамок, ну, не комплектуємо його рамками. Ціна нуклеуса, ну, ще отака криша йде. Ціна нуклеуса 1490, але є лишній, тобто можна зробити ну, яких відсотків 7 знижку. Кому цікаво, є, по-моєму, біля 20 штук. Тому, народ, звертайтесь, можемо відправити. Також по шестирамочних вуликах зараз теж можемо, якщо від 10 штук, можемо якусь зробити знижку, кого цікавить, тому що якраз зараз цим займаємось. Ну, а вже далі буде відео про самі форми, тому що там буде різні комплектації, це одне, і дуже цікавий шестирамочник. Я думаю, буде кожному цікаво. Він там іде з перегородкою і ну, ще там декілька таких приколів. Тому це все буде в огляді, друзі. Ну, а кому потрібні нуклеуси, вже готові. Льотки, до речі, сюди йдуть такі оці турецькі квадратні, які відкидаються із приліткою. Тому можете звертатись, можемо відправити, в наявності біля 20 штук. Все. Кому сподобалось, лайк. Кому потрібні нуклеуси або форми, або вулики ППУ, звертайтесь, номер телефону лишаю в першому коментарі.